Як і обіцяв, розказую вам про нового героя ЗЕТЯН. Це продовження теми про оновлення гри. В цьому патчі оновлення вийшло дуже масштабним, і воно мене не на жарт виснажило, бо ото спробуй про все розповісти. Наче розповів. Тепер потрібно розповісти про нового героя ЗЕТЯН, котра відродилася як Фенікс. Тільки от нам це ні про що не говорить, бо герой для нас новий, і те, що вона колись там помирала, а нам то що з цього. Історія героя мене особисто нічим не зачепила. Якась баба з довгим лохмоттям, яка гне свою лінію, яка колись померла і вона відродилася як Фенікс. Боже, яка скукотень. А головне, яка оригінальна історія, які повороти, як чіпляє, а яка свіжа ідея? Ні, я вас вітаю. Це огляд та гайд на нового героя ЗЕТЯН. Ми починаємо.
Crowned by heaven's mandate, my legacy shall endure.
Хто така ЗЕТЯН? ЗЕТЯН – це герой класу Маг, прокастер з продовженою магічною шкодою, яку варто брати лише на роль мідера. Якщо ви знаєте ще якусь роль, куди її варто брати, будь ласка, почитаю ваші пропозиції в коментарях, але я щось сумніваюся. І зразу хочу відзначити, що шкоди у героя багато. Єдина проблема героя – це, як би так натякнути, поки герой дійде до ворожого трону, то ваша мама встигне вже в магазин сходити і борща зварити. Іншими словами, мобільність у героя як у 90-річної пенсіонерки. Дуже повільний маг, напевно, найповільніший з усіх існуючих магів. Зате герой досяг успіху в інших атрибутах, таких як шкода, контроль, баф союзників і легальний мапхак на 2 секунди. Ей, пс! Мапхак є?
Ага, тільки обережно, він дуже потужний.
Ну і в принципі це всі переваги героя. І цього вже достатньо, щоб герой вносив якийсь нереальний імпакт. Так, звісно, героя можна контрити і багато чим, але відкривати позицію ворогів, попередньо їх станити і наносити шкоду, і при цьому даючи баф союзникам до швидкості пересування, це ніфігова штука. Скажу я вам, якщо тіма не альо, то вона буде користуватися цією штукою. Особливо ЗЕТЯН дуже корисна для пушерів, оскільки може пушеру надати додаткову швидкість пересування і додаткову інформацію, де хто знаходиться і чи не йде до нього хтось завадити його планам. І це я мовчу про те, що ЗЕТЯН сама по собі герой спроможний вносити немало шкоди. Наприклад, на ЗЕТЯН ви майже в 90% випадках задушите свого візаві на міду на початку гри. А швидкий старт – це завжди добре, тим паче для мідера. Герой сильний на старті, герой сильний в мідгеймі. Ну і не сказати, що герой в пізній грі Сильно просідає. Так, стає слабшим, але все одно тримається на драфті. Герою більше б швидкості пересування, і все це буде просто машина. Але, звісно, треба чимось жертвувати. ЗЕТЯН нагадує мені повільну машину з небезпечною вогнепальною гарматою, котра зносить все на своєму шляху. Тепер ознайомимося з навичками героя ближче. ЗЕТЯН – це нестандартний герой з двома пасивками і трьома кнопками. Застосування цих навичок не вимагає особливих вмінь, тому цього героя я можу рекомендувати новачкам. Пасивки ЗЕТЯН мають назву Небесне озброєння. Перша пасивка – Корона Фенікса. Коли ЗЕТЯН уражає ворожих героїв здібностями Удар Фенікса або Явище Фенікса, вона отримує 1% до вампіризму від здібностей на 5 секунд. І цей ефект складається до 10 разів. І мати 10% вампіризму на порожньому місці та ще й на фоні послабленого антихілу – це вельми непогано. Друга пасивка – Небесний одяг. ЗЕТЯН отримує щит навколо себе, котрий відкидує ворожих героїв, які наблизяться до ЗЕТЯН, і наносить їм магічну шкоду і оглушує їх. ЗЕТЯН отримає на 3 секунди щит до своїх ОЗ. Перезарядка ефекту 120 секунд.
Begone from my sight!
Перша активна кнопочка – Удар Фенікса. У вказаному напрямку герой випускає хвилю, котра наносить магічну шкоду ворогам на шляху. При влучанні активується ще одна хвиля, котра наносить ще більшу шкоду і активує останню третю хвилю, яка летить далі, ніж попередні дві, і наносить сильнішу шкоду попередніх двох хвиль, і трохи притягує ворогів до ЗЕТЯН.
Blossom with grace and compassion.
Друга здібність – явище Фенікса. ЗЕТЯН у вказану область викликає Фенікса на 3 секунди, котрий наносить магічну шкоду і ненадовго сповільнює ворогів в межах області дії. Шкода наноситься кожні 0,5 секунд.
I pave a path untrodden, forging a legacy that shall
Поки Фенікс активний, герой може повторно застосувати навичку і перемістити область в інше місце, наносячи повторно ту саму шкоду і накладаючи той самий ефект сповільнення на ворожих героїв в області дії навички.
is but a symbol. My right to rule transcends petty court squabble.
Ультимативна кнопочка Гнів Фенікса. ЗЕТЯН дає своїм союзним героям 40% до швидкості пересування, які поступово спадають протягом 3 секунд. І зрушує на всіх ворожих героїв гнів Феніксу, котрий знерушує ворожих героїв, розкриває їх позицію і наносить магічну шкоду в радіусі ураження. ЗЕТЯН під час застосування навички може застосовувати інші здібності.
My crown gleams. The Phoenix reigns!
Тепер настає питання, як цим всім користуватись. Чи є на ЗЕТЯН комбінації? І так, і ні. Кожна навичка героя працює незалежно від іншої, і вони можуть працювати в тандемі одна з одною. Ви можете застосувати ультимейт, щоб застанити противника, дати першою, потім сповільнити другою, потім знову першою, знову сповільнити другою, а потім знову добити першою. А можете спочатку сповільнити другою, щоб ворожий герой мав менше шансів вийти з області дії ульти, щоб у нього було менше маневрів для запобігання стану від вашого ультімейту. А далі продовжуйте поливати з першої. Також можна залітати з першої, потім тиснути другою і зверху полити ультою. Або навпаки спочатку ультою, а потім сповільнюйте другою. Тут же дійте так, як дозволить ваша фантазія.
Silently.
No refuge from my wrath!
Execute if I'm driven, if I listen, if I learn all the wisdom, read some books, something
Divine will!
And not with heavenly light, but with the
written, watch the best, teach a system I invest, never hidden, I ain't scared, ain't no chicken, I take dare, I'll be winning, you get back what you're giving, find the reason that
The Phoenix Reigns! You have slain an enemy!
the right to rule transcends petty squabble.
you're living, what you're good at, all your gifts and what you love, take a risk and find out what you can.
No refuge from my wrath!
Lies deep way under the surface and like a fire needs
Be it glory or infamy, is for keeps.
The Phoenix Reigns!
coal in the furnace, this is your goal that makes it all.
Killing spree!
У героя немає чіткої прив'язки кнопок між собою, тому це ще одна причина, чому ЗЕТЯН не складна у засвоєнні. Якщо ми перейдемо до питання, у що це збирати, то тут теж фантазія може розгулятися на повну. Дивлячись, що вам потрібно, ви можете звернути увагу, що ульта ЗЕТЯН має КД у 80 секунд, що є доволі довгим відкатом, тому ви можете зібрати книгу першим предметом. Також можете звернути увагу, що у героя присутній базовий віджор, а це означає, що цей базовий віджор можна посилити концентрованою енергією і годинником долі, котрий надасть додаткові очки захисту і пасивний відхил при умові, якщо ОЗ будуть падати нижче умовної позначки. Можете збирати зеленку, щоб плюхи були сильнішими, а можете збирати швидкі черевики, щоб надати додаткову регенерацію і щоб ЗЕТЯН переміщувалась швидше по арені. Тут же треба дивитися по ситуації. Щодо емблем, то я пробував лише емблеми мага. Однак в мене є теорія спробувати й емблеми бійця, оскільки у ЗЕТЯН є базовий віджор, приправити це емблемою зайвим не буде, тим паче ще й перком Кривавий пір. Завдяки цьому віджор повинен бути на рівні. Тим паче емблеми бійця непогано так бафнули, тож в теорії можна спробувати. Однак я не закликаю і не наполягаю, що це буде ефективно. Це лише припущення. Емблеми мага – це точно перевірений варіант, якщо не хочете ризикувати і експериментувати. Зі спелом є декілька варіантів. Це вогневий постріл або спалах. Зі спалахом взагалі можна творити додаткові штуки-дрюки в тандемі з пасивкою. Щось типу цього.
I pave Path untrodden.
Однак додаткова мобільність для такого немобільного героя — це завжди непоганий бонус. Ну а так зі спелом в принципі все. У підсумку я скажу, що герой вийшов непоганим, тільки трохи перебафаним. Тільки ця перебафаність компенсується тим, що герой занадто повільний. Навіть Аврора швидше, ніж ЗЕТЯН. А ми знаємо, що Аврора ще той равлик. Звісно, героя ще будуть балансувати. Саме балансувати, а не просто нерфити. Все ж таки хочеться, щоб герой був швидшим, але нехай шкоди їй трохи віднімуть. Герой від цього, я думаю, не постраждає, а зовсім навпаки. Так, я знаю, що ви мені скажете, що героя контрять мобільні герої і навіть Ейдора спроможня її стерти в труху. Але це не скасовує той факт, що при певних умовах ЗЕТЯН наносить якусь нереальну кількість шкоди, і відхилюється вона теж непогано. Все це компенсується дуже жирним мінусом героя, це її мобільність, точніше її відсутність. Я б навіть сказав, що це не компенсується, а навіть трохи перекреслює. Але, як завжди, мені цікаво послухати ваші думки з цього приводу. Тож не соромтеся, завжди велком. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.